Разом граємо, мову розвиваємо. Новорічні пригоди. Напередодні Нового року маленький дракончик Діноша разом зі своїм другом зайчиком Сніжанчиком поспішали до лісу. Там фея зими мала прикрасити найкрасивішу ялинку святковими вогниками.
Ходімо швидше, нам треба встигнути побачити фею і переконатися, що все готово до новорічного свята. Так, ходімо.
Дорога до лісу була довгою, а щоб іти було веселіше, друзі, як завжди, почали промовляти свої улюблені чистомовки. Малята, повторюйте за ними гучно і чітко. Зимові чистомовки для малят. Ях, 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 вся ялинка у вогнях. Повторимо ще раз. Ях, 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 вся ялинка у вогнях. Уть, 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 дітки свято ждуть. Повторимо цю чистомовку ще раз. Разом. Уть, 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 дітки свято ждуть. Де, де, де чарівник мороз іде. А тепер разом. Де, де, де чарівник мороз іде. Се, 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 подарунки всім несе. Повторимо цю чистомовку ще раз. Разом. Се, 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 подарунки всім несе. Ік, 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 на порозі новий рік. Повторимо ще раз. Ік, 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 на порозі новий рік. Вони так весело промовляли чистомовки, що й не помітили, як опинилися на галявині.
Діношо, ми прийшли, але де ж ялинка? Тут має стояти наша лісова красуня. Ой, лишенько, ялинка зникла, а разом із нею і фея. Ха-ха-ха, ялинка зникла, і фея теж. Я її затримав, бо хотів погратися. Я поверну фею, Тоді, коли ви виконаєте три моїх завдання. Зможете? Зможемо, правда, малята? Ми врятуємо фею і наше свято. Яке твоє перше завдання?
Щоб я зрозумів, що ви справді готові до свята, ви маєте знати його голосні секрети. Назвіть святкові слова, які починаються на голосні звуки. Мовленнєва вправа. Слово промовляй, перший звук виділяй. Малята, допоможемо Діноші та Сніжанчику виділити перший звук у словах, а допоможуть нам в цьому малюнки-підказки. Розглянемо перший малюнок. Хто здогадався, що це? Так, апельсин. Скажемо слово разом повільно. Апельсин. Який перший звук у слові? Правильно, це звук А. Розглянемо наступний малюнок. Назвіть, що ви бачите. Так, це іграшки. Повторимо разом. Іграшки. Який перший звук? Вірно, це звук І. Що ми бачимо на цьому малюнку? Так, окуляри. Скажемо разом. Окуляри. Який перший звук у слові? Правильно, це звук О. Розглянемо ще один малюнок. Хто впізнав, що тут зображено? Так, олень. Повторимо разом. Олень. Який перший звук? Молодці! Це звук О. І останній малюнок. Як називається те, що ви бачите? Так, усмішка. Скажемо разом. Усмішка. Який перший звук у слові? Вірно, це звук У.
Ух ти! Ви чудово впоралися з голосними секретами. Але мої сніжинки сумні, бо давно не чули лагідних слів. Тож моє друге завдання – лагідна доброта. Як це? Що ми маємо робити? Щоб розтопити кригу на серцях моїх сніжинок, ви маєте називати святкові предмети лагідно.
Я кажу звичайне слово, а ви разом із малятами перетворюєте його на лагідне. Готові спробувати? Тоді розпочинаємо.
Мовленнєва вправа «Лагідні слова». Правила гри. На екрані з'являтимуться малюнки, на яких зображені предмети. Я називатиму зображений предмет, а ви спробуєте перетворити його на лагідне слово. Наприклад, сонце – сонечко. Перед вами перший малюнок. Це сніговик. Перетворимо на лагідне слово. Правильно, сніговичок. Наступний малюнок – ялинка. Лагідно буде як? Так, ялиночка, ялинонька. Тут зображена сніжинка. Як назвемо її лагідно? Вірно, сніжиночка, сніжинонька. Розглянемо малюнок. Тут зображена зірка. Як буде лагідно? Вірно, зіронька, зірочка. А тепер подивіться сюди. Що це? Так, це подарунок. Він великий і важкий. А як зробити його маленьким і лагідним? Молодці! Подаруночок! А це мішок. Як перетворимо на лагідне слово, то яким він стане? Вірно, мішечок. І останній малюнок. Що зображено? Так, це санки. Як назвемо лагідно? Правильно, саночки.
Ой, дивіться, мої сніжинки знову сяють і навіть посміхаються. Ви перемогли. Друге завдання виконано.
Чарівнику, ми виконали два твоїх завдання. Що нам потрібно ще зробити, щоб ти відпустив нашу фею?
Третє завдання.
Фея не запалить вогники на ялинці, доки ви не скажете, яка вона. Вона ж красуня.
Про ялинку?
Так, ви з малятами повинні її описати.
Мовленнєва вправа «Ялинка яка?» Малята, ми будемо називати гарні слова, щоб описати нашу ялинку. Я почну, а ви продовжуйте. Ялинка має зелений колір. То вона яка?
Вірно, зелена. Скажемо повним реченням. Ялинка зелена. Якщо ялинка пахне, то вона яка? Правильно, пахуча. Відповімо повним реченням. Ялинка пахуча. А якщо ялинка вкрита снігом, тоді вона яка? Молодці, засніжена. А тепер повним реченням. Ялинка засніжена. А якщо біля ялинки проводять свято, як ми можемо її назвати? Так, святкова. Як буде повним реченням? Ялинка святкова. Коли ялинка гарна, як у казці, як скажемо? Вірно, казкова. Скажемо повним реченням. Ялинка казкова. Ялинка, яка прикрашає новорічне свято. Яка це ялинка? Правильно, новорічна. Дамо відповідь повним реченням. Ялинка новорічна.
Ви дуже старалися і допомогли мене розчаклувати. Ваші гучні звуки та лагідні слова зруйнували чари чарівника. Чарівник повернув мене і нашу красуню, але вогники ще не сяють. Щоб вони засяяли, потрібно сказати. Один, два, три, ялинонька, гори!
Один, два, три, ялинонька, гори!
Один, два, три, ялинонька, гори! Чудово!
Чудово! Ми це зробили!
Ми це зробили!
Свято врятоване!
Свято врятоване! Дякую вам, любі діти! Ви справжні чарівники! До побачення!
Фея прикрасила ялинку, і свято врятоване.
Нам час повертатися додому. Дякуємо вам, діти, за допомогу. До побачення!
Вогники на ялинці яскраво сяяли, казкова пригода завершилась, а ялинка чекатиме на всіх нас до зустрічі Нового року.